Здоровенькі молоденькі, мене звати Каспер Хола і ласкаво прошу в Роблокс. Сьогодні ми будемо ламати собі всі кісточки. Для цього у нас тут є батут, ось такий міксер і навіть великий гігачат. Перед початком цього відео обов'язково прямо зараз спустіться вниз і поставте свою королівську вподобайку, якщо ви ще цього не зробили. Ну, якщо ви вже спустились, підпишіться на канал. Подивіться, у нас тут є груші, у нас тут є батути. Подивіться, ми навіть можемо впасти з великої висоти і все собі зламати. І щоб цього не сталося, нам треба качатися. У нас є груша, одна сила в секунду, і все, що нам треба робити, це просто клікати. Окей, це клікер. У нас, до речі, є gifts, давайте його відкриємо. І тут у нас get силу, ми отримали більше сили. Окей, до другої груші у нас немає доступу чомусь. Тому поки що ми просто заберемо собі ще оцю штучку і подивимось, що тут іще у нас є. У нас є store, і ми можемо купити за робокси собі X монетки або X кісточки. А що нам треба більше, монетки чи кісточки? Бо я навіть не бачу. А, у нас дві з половиною тисячі коїнів. Давайте купимо, може, собі ікс два сили. Бам. Окей, ми купили ікс два сили, погнали. До речі, ви помітили, у мене немає мого жовтого худі, я не знаю, чомусь в цей режим він не прогружається. Окей, просто погнали, просто клікаємо, автомати... А, тут є автотаймінг. Е, битися. Все, погнали. Просто автоматично б'ємося, ось мої ручки, вони абсолютно нічого не роблять. Груша б'ється сама автоматично, а поки що, давайте подивимось, тут є якийсь трололо, тут kill, fart. Що таке fart? Окей, поки що не зрозуміло, коротше. Nuke, окей, nuke ми чіпати не будемо. Ми уже набили собі сили, і що це означає? Що тепер ми можемо робити? сто сили отут. Що? Ай-яй-яй, знову цей батут. А як вийти з цього батута? Як з нього вийти? Зачекайте. Я не хочу тут бути. Випустіть мене, бо цей батут мене поки зламає. Боже, це жорсткий симулятор болі, мені вже неприємно в нього грати. Якби ви знали, які тут звуки, можливо, я їх не виріжу і вставлю вам, і ви самі насолодитесь цим е, неприємним саундтреком. Тут можна зробити rabbit, треба три тисячі коїнів. Ми ще можемо отримувати швидкість. Для цього нам треба ставати ось сюди на дорожку і просто бігати. Ми отримуємо швидкість. Але що ця швидкість нам дає, мені поки що також не зрозуміло. Отримали швидкості, старт. Ой-ой-ой, ми просто скатуємося по сходам вниз. Ой-ой-ой. Ага, ми за це отримуємо коїни, я зрозумів. Все, тоді просто йдемо, дивіться, зараз ми скатимося ось сюди вниз. А що нам треба? Нам треба п'ятдесят тисяч коїнів, щоб перейти на наступний рівень. Ну це досить таки легко отримати. Все, нормально. Добре, що ми отримаємо сили два рази більше. Погнали. Ай-яй-яй-яй, ще шість тисяч коїнів. Хорош, у нас вже двадцять шість тисяч коїнів. Я так зрозумів, коротше, ми будемо так падати, помирати, отримувати монеточки і переходити на наступні рівні, де способи померти будуть ще кращими. І це досить таки неприємно. Але у нас уже сорок дві тисячі, ще один раз треба нам впасти, я думаю, в принципі. І ми можемо переходити вже на наступний рівень. Ні-ні-ні, майже, майже сорок дев'ять тисяч. Мені не вистачає буквально двісті шістдесят коїнів. Давай ще їх отримаємо. Погнали, все, окей.
У нас п'ятдесят чотири тисячі коїнів, і ми можемо відкривати оцю штуку. World два. Хопа, відкрили. Що тут у нас цікаво є? По-перше, ми можемо бити грушу. Не можемо бити грушу, треба що? Що треба, щоб бити грушу? Нам треба шістдесят тисяч оцієї сили. Капець. Отримуємо gifts, чудесно. І просто нічого не робимо, чилимо, чекаємо, поки наш тіп б'є грушу і отримує силу. Давайте запросимо тоді краще в цю гру наших друзів, щоб нам давалися всякі бонусні плюшки. Invite, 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 invite. Всіх invite. Добавляйтесь до мене в друзі, щоб я вас також запрошував у гру. Все, всіх запросив, коротше. І в мене вже десять тисяч сили. Я можу переходити бити сюди? Ні, мені треба, мені треба більше тренуватися. Давайте, може, ще побігаємо на дорожці, але ми не можемо побігати на дорожці, треба багато. Ну дивіться, треба шістнадцять тисяч required у. Ого. Давайте впадемо звідкись. Тут ми можемо впасти? Є. Просто з першого разу. Цікаво, ми докотимося до кінця? Ні, ні, не встигли. Зато ми заробили дуже багато коїнів. Work Power. За сто коїнів купляємо, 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 купляємо. Buy, buy ікс два. Всі гроші просто тратимо, коротше. Для того, щоб покращити свої тренування, у нас десять тисяч зараз. Включаємо auto train і погнали. Отримуємо ще тут подаруночок. І у нас уже двадцять тисяч наших бонусів, чудесно. В нас в одинадцять разів, я так зрозумів, більше всього дається тепер, так як ми тут дуже сильно прокачались. Зараз у нас буде вісімдесят тисяч сили, і нам, здається, дозволять бити наступну грушу. Давай, сімдесят п'ять, сімдесят шість, сімдесят сім, сімдесят вісім, сімдесят дев'ять і вісімдесят. Тепер ми можемо бити цю грушу. О, так, тепер ми можемо бити цю круту грушу, яка буде давати нам ще більше сили в секунду. Поки що воно дає нам вісімдесят. Давайте підемо заробимо трішки грошей, щоб прокачатися. Мені саме більше подобається, звісно, вежа, але давайте спробуємо оцю ще штуку. Як швидко вона нас зламає. Ну поки що ми застряли тут. О, як боляче. О, мене просто прокручує, подивіться, воно мене пожирає. Ой-ой-ой-ой-ой. Я випадаю з нього. Цікаво, скільки коїнів я отримую. А це як працює? Чим довше я тримаюся, тим більше я отримую коїнів, чи як? Бо поки що мені дуже боляче триматися. Окей, я отримую двадцять одну тисячу коїнів. Нічого собі. А скільки тисяч коїнів я отримую, коли отак просто падаю з цієї висоти? Погнали. Зараз подивимось. До речі, здоров'я тут тратиться, дивіться. Дуже повільно, я прям до кінця до... успіваю допадати. О, і все. І мені далось двадцять шість тисяч коїнів. Ну, в принципі, і там, і там дається плюс-мінус однаково. Ну, на чотири тисячі трошки більше дається, коли падаєш до цієї вежі. Окей, я думаю, що ці гроші можна ще потратити і купити собі ще сили. ікс чотирнадцять, і тепер я буду не вісімдесят за секунду отримувати, а сто чотири за секунду отримувати. Включаю автогрушу і починаю просто бити. А скільки коштує rebirth, нагадайте, зробити? А ну зараз. тридцять тисяч монеток. Так може ми rebirth зараз швиденько зробимо. Так, ми можемо тут бігти, тут не можемо бігти, отут можемо бігти. Ну тут дуже повільно ми заробляємо наші блискавки. Нудно бігти, давайте ще пару раз впадемо, коротше. Ну навіть не пару раз, один раз впадемо просто З цієї башти. Отримали шістдесят тисяч. Що? Мені треба вибрати тут Word. Я можу якось вибрати? Поки що не можу. Секретна кімната поки що. Там секретна кімната, на яку ми не можемо йти, і це досить таки прикро. Давайте, можливо, зробимо rebirth і нас туди пусте. Купуємо rebirth один, ми все витратили, абсолютно все. Мені цікаво, а сила наша залишилась ще чи ні? Ні, просто auto train включаємо і погнали. Надо качатися силу. Надо качати силу і качати наші кісточки. Кісточки качаються, коли ми бігаємо, я так зрозумів. Давайте трошки в блендері наші кісточки поламаємо. Цікаво, скільки грошей за блендер ми отримуємо. Але поки що довго мені тут треба буде крутитися. Це було боляче. Це дійсно було боляче. І я отримав всього-навсього сімдесят монеток. Тут взагалі якось нудно. Так, нас сюди пусто чи ні? Пусто, давай, поїхали, падаємо. Дуже швиденько зламаємо зараз всі свої кісточки. Ай-яй-яй-яй. О, і ми отримаємо всього-навсього дев'ятсот тридцять монеток. Ну, набагато більше, ніж сімдесят монеток. Давайте тоді всі ці монетки ми прокачаємо у нашу Work Power. Bye-bye-bye-bye. Все, що купили. І тепер просто йдемо автотрейнити. Все, чилим, фармимо собі тренуваннячка. Ще отримаємо заодно якийсь gifts. Окей. Наступний gifts сто п'ятдесят тисяч монеток через тринадцять хвилин. Ну це ми справимося з легкістю, почекаємо. А тим часом у нас уже шістдесят тисяч сили майже. Ми зараз можемо, я думаю, зупинимо тренування і підемо ще впадемо пару раз цієї в башті. Отримуємо більше монеточок і купимо собі ще skill наш. Точніше, work power. тридцять вісім тисяч у нас уже є, в принципі, ще один раз можна впасти і потім всі ці гроші вкласти в нашу силу. Так, тридцять п'ять тисяч, до речі, я отримав за те, що так впав. тридцять п'ять тисяч це нормально, я вважаю. Так, сюди ще купуємо, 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 купуємо. А скільки rebirth стоїть? Новий. Новий rebirth двісті сорок тисяч стоїть, окей. Я зрозумів. Тоді включаємо зараз автотренування трішечки ще. Докач... Докачуємося до вісімдесяти тисяч. Окей, і йдемо ось сюди бити. Зразу по сто чотири отримуємо. І ми зразу, дивіться, перейшли на наступний рівень до останньої груші так швидко. І тепер двісті шістдесят в секунду ми отримуємо. І тепер мені цікаво, от у мене двісті двадцять сім тисяч сили. Скільки я буду отримувати, якщо буду падати? Давайте зараз виходимо на вершину і починаємо ламати собі кісточки. І в кінці глянемо, скільки мені за це дасться. Так, впав і дало шістдесят дев'ять тисяч всього-навсього. Щось небагато. Коли в мене було раза в три менше сили, мені давали шістдесят тисяч. А мені от цікаво, якщо я перейду, наприклад, на батут, я ж тут буду, ну, дуже довго помирати. Чи дасться мені більше грошей, чи ні? І як взагалі вийти звідси? Якщо я тут дуже повільно помираю, як мені вийти звідси? Можна якось? Наприклад, reset. Та, все. Ідемо, падаємо з тієї башти великої. Треба двісті п'ятдесят тисяч коїнів. А в мене є сто сімдесят три. Тому треба це все наздоганяти. До речі, ви помітили, ця башта виходить за край світу. Ось прямо тут, а ось дивіться, ну ми вже померли. Окей, сімдесят дві тисячі отримали.
О, вже не шістдесят дев'ять. Можемо ще, до речі, один раз, в принципі, впасти, та й все. Ось тут, дивіться, башта за світ виходить. Окей, ми померли дуже швидко і тепер можемо робити rebirth. Окей, bye. Тепер треба вісімсот десять тисяч, щоб зробити наступний rebirth. Окей. До речі, о, у нас якось обновилось тут все. Починаємо просто тоді бити. У мене всього-навсього триста коїнів. Але я тепер дуже швидко, як термінатор, просто молотком бам-бам-бам-бам-бам-бам і все. Скільки мені треба коїнів? вісімдесят тисяч, щоб перейти бити наступну грушу. Я думаю, ми швидко ці коїни отримаємо. Але поки що у нас, ух, десять тисяч, і ми довго їх досить таки збирали. Отримаємо ще gifts і підемо знову падати з башти. Погнали, старт. Досить таки довгенько ми тут падаємо, але отримаємо всього-навсього дві тисячі, капець. Так, ну ці гроші терміново треба вкладати в себе в Workout Power. Bye-bye-bye. Капець, треба ще сто шістдесят тисяч, окей. Надо було купляти не ікс два сили, а ікс два грошей. Буде нам на майбутнє. Окей, ми ще дві тисячі заробили, і ми ці всі гроші знову ж таки тратимо на Workout Power. Bye-bye-bye. Окей, у нас сім ікс Train. Надіюсь, тепер піде справа набагато швидше. Ми будемо отримувати тридцять шість в секунду. сто тисяч ми вже набили таким чином, подивіться. Так, переходимо до якоїсь наступної гроші, кудись ось сюди. Отримуємо ще гівці, до речі. Так, і я думаю, наб'ємо десь двісті тисяч і підемо тоді падати з гори. Мені цікаво, що там в Secret World. Так, переходимо до наступної груші, яка буде приносити вже нам сто двадцять в секунду. Окей. Все, двісті тисяч набили. Все, досить. Ідемо падати з вежі. До речі, а що це у нас тут прес є? Ага, ми просто під прес стаємо, і він нас придавлює. Ай-яй-яй, боляче. Але він так повільно нас буде придавлювати, це капець. У нас Х П буде встигати просто відновлюватись. Давайте цей ре- ресетнемося. Окей, чотири тисячі. Ну да, треба все-таки падати. Падати — це самий найшвидший спосіб отримати гроші. І ми отримаємо тридцять сім тисяч, а не шістдесят. Що так мало ми отримаємо? Скільки там треба до ребітха? вісімсот тисяч, здається. Так, купляємо тоді на ці гроші World Power, Train ікс дванадцять і тренуємося. Тренуємося. Ви помітили, що оці блискавки ми взагалі не прокачуємо. Це пов'язано з тим, що їх або довго прокачувати, або ми вже привикли до того, щоб прокачувати нашу силу. Скільки будемо чекати? п'ятсот тисяч? Доб'ємо силу до п'ятисот тисяч. І будемо сильними крутими тіпами. І це досить таки швидко відбувається насправді. Так, отримуємо ще коїни. двадцять тисяч коїнів ми отримали. Окей. І п'ятсот тисяч уже не за горами. Буквально ось вони, вони вже у нас. Так, стоп. Зупиняємо тренування. Дивіться, купуємо ще на ці коїни, які нам тільки що випали. Купуємо ще Train X. І починаємо тепер тренування. О, тільки не туди, не на дорожку, а на бокс. Let's go. Чому ми не, не б'ємо? О, ми перейшли до якоїсь віп штуки. Дивіться, за триста п'ятдесят тисяч. Мі- до мільйона тоді вже будемо добивати. Чи що? триста дев'яносто в секунду отримуємо. Хоча до мільйона довгенько буде. Мені надоїсть до мільйона добивати, тому йдемо просто вмирати. Ось сюди падати з вежі. Довго, напевно, нам цього разу доведеться падати. І цікаво, скільки ми в кінці грошей отримаємо. І так, дев'яносто сім тисяч! Ого, це мені всього-навсього вісім раз треба впасти буде, щоб купити rebirth, або я можу ці всі гроші потратити ще в train вкласти, ще отримати gifts якийсь. Так, ось тут він. Ще силу отримав, ну нормально. І просто включаємо зараз auto train, тільки не на дорожку, а на грушу. І фармимо тоді до мільйона наші сили. п'ятсот десять секунд отримаємо, нормально. І у нас так швидко набрався, якщо чесно, мільйон, що я і не помітив. І давайте випробуємо, скільки ми будемо отримувати грошей, якщо у нас буде на балансі мільйон сили. Дуже цікавий експеримент, але помирати я, напевно, буду дуже довго. І дійсно, вже, напевно, минуту помираю, і зато отримав сто двадцять дев'ять тисяч, йоу. І знаєте, в мене є ідея, я ці сто двадцять тисяч е, потрачу в Work Power і накачаю собі два мільйони сили. Але мені зараз цікаво, скільки я буду отримувати за один удар, або там в секунду, як шістсот тридцять, ну не так і багато насправді. Давайте включимо автотренування. шістсот тридцять це небагато. Але два мільйони я набив досить таки швидко. Давайте тепер протестимо з двома мільйонами, скільки я буду отримувати за одне падіння. Хоча також помирати ще довше буду. Але це найшвидший спосіб падати, це реально в цьому режимі найшвидший спосіб померти. А подивіться на моє ХП, ось очки, воно взагалі не падає. Воно навіть регенеруватися встигає, здається. І ось момент, ми помираємо і всього-навсього сто сімдесят одну тисячу отримаємо. Хоча у нас уже більше двох мільйонів потужності. Так, не туди пішов. Хотів купити World Power. Точніше, Workout Power, йоу. Ще ікс два купив, тобто у нас уже ікс двадцять п'ять в сумі. Подивимось, скільки будемо отримувати в секунду. сімсот двадцять, ну, також непогано. Давайте три мільйони вже тоді наб'ємо сили. До речі, у нас гівці тут є, get, окей. Шкода, що тут немає якихось зільок, які прискорюють там все в рази. Майже три мільйони набив, так швидко, до речі. два сімсот, вже два вісімсот, зараз буде три. Все, три мільйони є, end, окей, і давайте падати. Хоча, блін, давайте не падати. Давайте, зачекайте, ми можемо пройти в Secret Room? Ні, не можемо пройти в Secret Room. Давайте тоді ось тут будемо вмирати. Може тут швидше? Але ні, здається, тут не швидше. Давай, і мені вже цікаво, скільки ж ми отримаємо. Ми отримаємо триста тисяч за три мільйони. Ну це вже справедливіша ціна, насправді. Давайте тоді попробуємо ще впасти. Я думаю, впасти все-таки трішки швидше буде, чим в тих клешнях, чи в тих пресах, чи що то взагалі таке? Дробитель якийсь. Подрібнювач, о, точно, будемо називати його подрібнювач. В такий подрібнювач містер Біст скинув Феррарі, здається. Окей, і ще триста шістдесят тисяч я отримав. О, так я навіть більше отримую з цієї горки, ніж з того подрібнювача. Тому давайте останній раз падаємо і робимо наш завітний rebirth. Окей, ще триста сімдесят вісім тисяч, і тепер у нас мільйон є, а rebirth коштує вісімсот, тому ми робимо rebirth. Все! Дивіться інші відео, ось тут вилізять, і до зустрічі.